Привіт, малята! Вас вітає онлайн-дитсадок «Дошколярик».
Ой ти, зимонька зима, вже пройшла твоя пора. Треба весну зустрічати, на масляну людей скликати. Масляна вже прийшла, всім людям радість принесла. Гуляй, народ, відпочивай, і весну раду зустрічай. Привіт, привіт, малюки. Я Масляна. Зі мною прийшов млинець, схожий на сонечко, Ґеник.
Ой, Масляна, дивись, скільки людей на площі зібралось на гуляння. Ярмарок, дивись, який гарний, веселий, якими смаколиками тут пригощають.
Ой, дивись, Ґеник, пригощають млинцями. Малюки, подивіться, на яку геометричну фігуру схожий млинець. На круг. І ще за формою млинець нагадує сонечко. Це куля. В давнину вважають, що з'ївши млинець, людина отримує частину сонячного світла і тепла.
А що таке куля?
Це об'ємна геометрична фігура. Вона схожа на круг, але має свої відмінності. Пропоную вам краще з нею познайомитись. Що це за геометрична фігура? Так, це круг. Покладемо його собі на долоньку. Обведемо круг пальчиком. Накриємо його долонькою. Подивіться, заховалася фігура між долоньками чи ні? Так, вона називається площина. Це ще одна геометрична фігура. Це куля. Чим схожі круг та куля? Так, вони круглі. Заховаємо кулю між долоньками. Чи вийшло у нас це, чи ні? Ні, ми не можемо цього зробити, тому що вона об'ємна. Куля гладенька та кругла. А ще куля може котитись в різні сторони. А чому? Тому що вона не має кутів.
А тепер давайте пограємо в гру. Подивіться, малюки, уважно і скажіть, який предмет зайвий, якої форми бублик та сонечко? Так, круглої. А рюкзак? Квадратної. Що зайве? Так, рюкзак. Якої форми млинець та яблучко? Так, круглої. А книга? Квадратної. Що зайве? Так, книга. Якої форми калач сирний та сирник? Так, круглої. А вареник з картоплею? Трикутної. Що зайве? Так, вареник. На Масляну завжди проводили змагання. От і ми з вами позмагаємось разом з моїм другом Смайликом. Уважно дивіться на екран та намагайтесь повторити емоцію.
Після змагань на Масляну всіх пригощали смачними млинцями, варениками з різною начинкою. Давайте порахуємо їх. На верхню смужку синього кольору зліва направо ми викладемо млинці. Тепер давайте порахуємо їх. Один млинець, два млинці, три млинці, чотири млинці, п'ять млинців. Малюки, скільки млинців? Так, 5. На нижню смужку жовтого кольору ми викладемо зліва направо вареники під кожен млинець. Тепер давайте порахуємо їх. Один вареник, два вареники, три вареники, чотири вареники. Діти, скільки вареників? Так, 4. Чого більше? Млинців чи вареників? Так, млинців більше. А наскільки більше млинців, чим вареників? Так, на один млинець. Що потрібно зробити, щоб млинців та вареників стало порівну? Додати ще один вареник. Скільки тепер млинців та вареників? Так, їх порівну.
Пишні гуляння ярмарок вінчає. До побачення, Масляна. Приходь через рік, знову будемо святкувати. Та варениками і млинцями всіх пригощати. Вітаю з Масленою всіх. До побачення, до наступних зустрічей.